Сумщина, з нею будемо починати. Справа в тім, що фактично Сумщина цієї ночі була під атакою російських безпілотних літальних апаратів. Росіяни атакували підступно уночі, коли люди спали у своїх домівках, повідомляє ОВА, обласна військова адміністрація. У Шосткинській громаді попередньо є влучання шести безпілотників, пошкоджена інфраструктура одного із підприємств. Триває аварійно-рятувальна операція. Наслідки російської атаки з'ясовуються, йдеться в повідомленні. Мова йде про Сумську область, ще раз нагадую, посилаємось на що? Посилаємось на ОВА місцеву. Далі Херсонська область. Мова про те, що одна людина загинула, ще троє дістали поранення унаслідок важкого обстрілу Херсону з боку російських терористів. Про це повідомляє ОВА. Також близько двадцять другої тридцяти окупаційні війська вдарили по житлових кварталах Херсона. Травми несумісні з життям унаслідок прямого влучання ворожого снаряду в будинок отримала сімдесятип'ятирічна жінка, чоловік сімдесяти шести років та дві п'ятдесятитрьохрічні містянки доправлені до лікарні. У них контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травма, йдеться у повідомленні. Далі у нас Черкаси, друзі. Тут інформації небагато, але мова йде про те, що там було зафіксовано вибух, і вибух було зафіксовано о третій п'ятдесят сім. Тому у мене прохання до вас, хто нас дивиться з міста Черкас, будь ласка, напишіть, що у вас відбувається, як минула ваша ніч, що було сьогодні в Черкасах. Це дуже, як і в будь-якому іншому вашому місті, хто буде писати, звідки ви нас дивитесь, напишіть, будь ласка, як минула ваша ніч. От фактично перша людина вже дописує, що вона з Кропивницького, інша пише: Юрій, доброе утро, оккупированная сторона лівобережжя Херсонщини. Тримайтесь, будь ласка, ми бажаємо вам успіхів. Ну, що значить ми бажаємо вам успіхів? Звичайно, ми бажаємо і вам успіхів, і всім нам успіхів в якнайшвидшій деокупації і е, звільненні з-під цього ворожого гніту. Сподіваємося, що так і відбудеться в найближчий час, хоча, направду, як ви розумієте, марно створювати ось такі ілюзії в ефірі. Тому повертаємось. Да, дякую, що написали. Тримайся, Херсонщина, багато, дуже багато разів там був. Е, Черкаси. Знову вибухи, знову вибухи. Дописують третя п'ятдесят сім ранку. Е, напишіть, будь ласка, з Черкас, хто нас дивиться, що там відбулось, тому що, повторюю, в інтервалі двадцять-тридцять секунд в Черкасах, там в проміжку з третьої тридцяти до третьої п'ятдесяти семи, там до четвертої ранку були вибухи. Напишіть, будь ласка, що відомо. Далі у нас Миколаївська область, моя рідна область. І от е, пан Віталій Кім дописує у себе в телеграм-каналі наступне. Інформація щодо ворожих обстрілів в Миколаївській області за минулу добу станом на сьому ранку. Вчора, значить, близько двадцять другої двадцяти трьох ворог атакував ударним дроном, тип якого встановлюється, у околиці міста Миколаїв.
Ще досі встановлюється тип дрону, яким було атаковано околиці міста Миколаїв. Це щось нове. Пошкоджено вікна та фасад приватного будинку, постраждалих немає. Учора і сьогодні вранці ворог двічі атакував дронами типу еф пі ві акваторію Очаківської громади, постраждалих немає. Також зранку дев'ятнадцятого травня ворог о п'ятій тридцять та п'ятій тридцять дев'ять здійснив артилерійські обстріли Куцурубської громади. Унаслідок однієї з атак у селі Дніпровське пошкоджено два приватні будинки. Постраждалих немає, написав Віталій Кім. Нагадую, говоримо про е, ситуацію в Миколаївській області. Далі у нас, друзі, Харків, Харківщина. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік, п'ятдесятип'ятирічна жінка і сімдесятип'ятирічна жінка, тобто троє, троє людей. Ворог застосував по Харківщині різні види озброєння, КАБ чотири одиниці, чотирнадцять Б П Л А типу «Герань-два», пошкоджено і зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено що? тридцять приватних будинків, дві господарчі споруди, гараж, будівлі сільськогосподарського підприємства, трактор, три вантажні автомобілі. Чугуївський район далі, там пошкоджено приватний будинок, сільськогосподарське підприємство, чотири комбайни, трактор, автобус, два автомобілі. Впродовж минулої доби сто сімдесят п'ять бойових зіткнень зафіксовано на цьому напрямку. Ми говоримо про Харківщину, про Куп'янський напрямок, але про бойові дії і про ситуацію на фронті я в окремому блоці поговорю, в блоці, який стосується фронту. Тому, друзі, ось така ситуація на Харківщині. Про це повідомляє пан Синєгубов. Ну, а далі у нас Дніпропетровщина. Давайте скажемо про неї два слова, оскільки вночі оборонці неба збили над Дніпропетровщиною п'ять безпілотних літальних апаратів. Агресор продовжував терор Нікопольщини. Агресор застосовував еф пі ві-дрони по Мирівській та Марганецькій громадах. Ніхто не постраждав. За уточненою інформацією, через вчорашню атаку на Грушівську громаду, вибачте, або Грушівську громаду Криворізького району також пошкоджені сім приватних будинків, два авто, мотоблок і мопед. Понівечена лінія електропередач та газогін. Нагадую, ми зараз говоримо про Дніпропетровщину. Далі, друзі, звернемось до Київщини, але до подій, які стосувалися радше вчорашньої доби, тому що це Васильків. Я не дарма от саме про Васильків вирішив сказати. Мова якраз йдеться, коли вчора ми з вами говорили про величезну кількість, там, історичну фактично кількість Б П Л А, яку випустив ворог на Україну. Ем, ми вчора вранці не сказали нічого про Васильків. А варто було б сказати, тому що там було жахіття. Люди, які дивляться нас з Василькова, напишіть, будь ласка, і підтвердіть фактично те, що я зараз кажу. Я там не був, але я бачив відеофрагменти того, що там відбувалося. І в мене склалося враження, що я знаходжусь десь на голлівудській студії, оскільки таких звуків, таких прильотів, таких ем, таких зображень, такої, такого відео, і, і, і спалахів, і вогнища, і вибухів, і все, що стосується речей, які несуть смерть, я не бачив, ну, рідко бачив за час цієї війни. Місто просто потерпало від нальоту безпілотників. І я, на жаль, не можу там показати усі кадри, відеофрагменти відео, але те, що там відбувалося, це, це жахіття. Горів Васильков минулої ночі. Волонтер з Києва заявила, що в Київській області була страшна ніч. Підтверджую, абсолютно страшна ніч. Ну, то я це її не переживав, я, я просто бачив, як це все відбувається. В Києві також були вибухи, повідомляє вона. Давайте так, ще раз, це інформація від вчорашнього дня. Просто для того, аби було зрозуміло, що відбулось за добу. Да? В Києві також були вибухи, але це навіть не порівняти з тим жахом, пише пані Тетяна, вона є волонтеркою з Василькова. Інша волонтерка пише, що Васильков просто наліт вночі, страх, крик переляканих дітей. Мер Василькова Наталя Баласінович назвала ніч важкою для нас всіх і дала жителям міста контакти, куди звертатися за допомогою з приводу житла. Це все, що я, напевно, можу сказати. Більше інформації не треба в публічний простір видавати, але хто нас дивиться з Василькова, поділіться просто своїми відчуттями. Я розумію, наскільки це важко і, напевно, точно неприємно згадувати, як минула попередня ніч, але, ну, для наших глядачів було б це корисно з тієї точки зору, що всі ми, друзі, маємо розуміти, що укриття цивільного захисту побудовані не просто так. І кожен раз, коли у нас тривога лунає, це також не потрібно, щоб обмежувалось декількома лайливими словами, як всі ми звикли до цього, так? А супроводжувалось конкретними діями. Діями до того, аби йти в укриття, тому що те, що було в Василькові, та й в іншому, будь-якому іншому місті, насправді, України, яке потерпає від нальоту російських шахедів, це жахіття. Просто пам'ятайте про це завжди. Все, я тут не тато і не мама, не буду, не буду повчати, просто вкотре нагадую. Це в тому числі частина моєї роботи. Ну і е, давайте скажемо ще два слова, друзі, про що? Про те, що на Росії сьогодні відбувалося, оскільки протягом цієї минулої ночі черговими засобами Пе Ве О, як в Росії кажуть, знищені тридцять п'ять українських безпілотних літальних апаратів, двадцять шість безпілотників над територією, як вони пишуть, Республіки Крим, вісім на території Брянської області, один на території Білгородської області. двадцять шість безпілотників збито, підкреслюю, над територією Криму. І пан е, Братчук, речник е, Української добровольчої армії, е, пише таке. Питання лише в одному. Чим збивали? Джанкой, Красногвардійськ? Є відповідь, натякаючи на те, що нічого вони там не збили, що є прильотики, і про наслідки цих прильотиків в Криму, тимчасово окупованому, ми дізнаємось вже незабаром. Я думаю, нам недовго залишилось чекати, можливо, навіть в рамках цього ефіру. Якщо ви чекаєте так само, як я, на те, що сьогодні прилетіло в Крим і до яких наслідків це призвело, поставте лайк, будь ласка, просто зараз, друзі. Це добряче дозволить винести в рекомендації Ютубу цю трансляцію. Залиште свої коментарі і продовжуйте писати. Венеція з вами, пише пані Інна Смірнова. Дякую, пані Інна, добрий раночок вам. З Херсонщини, з Кропивницького нам вже написали, з Києва нам вже написали, пишуть, що з Миколаєва люди є. Дякую вам величезне, друзі. Давайте на цьому не зупинятися. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. Далі, в завершення, друзі, ось цього блоку оперативної інформації можу сказати таке. От «Кримський вітер» повідомляє, що з опівночі до ем, години ночі Джанкойський і Красногвардійський райони були атаковані безпілотниками. Російське П П О намагалося збивати, але за повідомленнями наших підписників є прильоти. Ем, і от вони закликають, «Кримський вітер», нагадую, хто закликають писати подробиці в їхній чат-бот, анонімно це все відбувається. Кримчани, напишіть, будь ласка, особливо ті, хто чекає на звільнення, звільнення Кримського півострову від росіян. Напишіть, будь ласка, що там відбулося. Нам прям дуже цікаво, але точно відомо, що були прильоти в Джанкойському і Красногвардійському районах, тим паче, що Братчук це також підтвердив.